Мої вітання вам, малята! Ми продовжуємо знайомитися з творчістю Василя Сухомлинського. І сьогодні я пропоную послухати його оповідання, яке називається «Найласкавіші руки».
Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилась у натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають. Як тебе звати, дівчинко? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, мамусею. Люди всміхалися, заспокоювали дівчинку і знову питали. Скажи, які в твоєї мамі очі? Карі, голубі? Очі в неї найдобріші. А коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве? Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулися люди, питають. Ну а руки? Які в неї руки? Може, якась родимка на руці? Руки? Найласкавіші в неї руки. Пішли люди і голосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама одразу ж знайшлася.
Малята, то в кого найласкавіші руки? Кому присвятив це оповідання автор? Василь Сухомлинський його присвятив мамі. Немає нічого світлішого від слова «мама». Мама – найрідніша людина, її голос наймилозвучніший. Теплі руки матері – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, колискова, ласкаві слова – все це прояви материнської любові і тепла. Коли вам сумно, руки мами зігрівають вас обіймами. Що може бути ласкавішим за матусині очі? Вони осяють світ навколо вас. Немає нічого щасливішого, ніж мить, коли матуся посміхається. Вона берегиня свого роду. І щоб подякувати своїм мамам за все, пропоную вам, малята, зробити подарунок у вигляді ось таких квіточок. Для цього нам знадобиться пластилін, ватні палички, дерев'яна шпажка та фарби.
Спочатку беремо пластилін та скочуємо з нього кульку. Далі ватні палички розділяємо навпіл і встромляємо їх в пластилінову кульку. Дерев'яна шпажка замінить стебло, на якому буде триматися квіточка. Залишилось її пофарбувати. Малята, я впевнена, що у вас теж вийдуть такі чудові квіточки. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!